Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, хороша новина для тих, хто очікує допомоги, хто подав заявку на отримання тисячі допомоги зимової є підтримки. Ну, я вже б зараз назвав <laughs> весняної є підтримки, вже майже літньої, але тим не менше, тисячу допомоги, її ще називають тисячу від Зеленського, це та, яка була анонсована в грудні місяці. Так, ще майже мільйон людей її не отримали і подали заявки, але не отримали. Тож, хороша новина заключається в тому, що Верховна Рада виділила кошти. Давайте розберемося, які це кошти, скільки вам виділили і як довго люди зможуть її потратити. Але перед тим не забудьте долучитись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео, так ви будете в курсі усіх подій, а я буду старатися вам максимально швидко, доступно і правильно розповісти. Тож, долучайтесь, а ми розбираємось. Верховна Рада виділила, вірніше, фінансовий апарат, да, наш державний виділив сімсот три мільйони гривень на виплату тисячі гривень допомоги. Це виходить на сімсот три тисячі українців, тобто майже мільйон, сто двадцять чотири тисячі п'ятсот з них які діти, бо ми знаємо, що батьки мали право подавати на отримання допомоги ще й за себе і за своїх дітей. Я, наприклад, подавав на себе і на трьох своїх діток. Таким чином, получається, що майже мільйон українців незабаром, можливо, якась частина вже отримує, поки я записую це відео, а інша незабаром отримає цю допомогу. В чому була затримка і як зараз буде проходити, і на що люди витрачають ці кошти, і доки можна буде витратити. Затримка була, банально не було коштів, тобто переформування бюджету, кінець року, тут початок року, поки все зібрали до кучі, один ж мільярд десь знайти потрібно, знайшли, і коли кошти знайшлись, їх виділили і передали банкам. Зараз банки швиденько їх приймуть, опрацюють, і всі, хто подавали заявки, от, наприклад, дуже багато людей мені написало в коментарях, що подавали заявки через Приватбанк, де їм обіцяли, що в десятиденний срок гроші прийдуть. І питають, де гроші, вже пройшло два місяці, то не десять днів точно, да? Лютий, березень. Ну, в кого місяць, в кого два, бо заявки приймались до першого березня, вже не можна подати. Банки швиденько опрацюють і там у них який йде термін, трьохдневний період, да, зроблять виплати. Так що незабаром очікуйте, скоро всі гроші надійдуть. шістдесят відсотків з виданих цих коштів, а я нагадаю, видали на той момент було чотирнадцять мільйонів українців, зараз ще плюс цих сімсот три тисячі, це вже майже п'ятнадцять мільйонів українців, е, отримали по тисячі гривень, то шістдесят відсотків на комуналку, е, велика частина витратила на ліки і на третьому місці донати, донати на З С У. Нагадую, там також була така функція. І ті, хто не хотів брати ці кошти, дуже розумно зробили, що Взяли і задонатили на З С У. Тобто, якщо не хочеш взяти для себе, то візьми і перекинь їх на армію. Ну, це якась частина логіки, не, не частина, а величезна логіка в цьому є. Так що, так що найближчим часом очікуємо, грошики виділені, вам прийдуть на карту, зарахуються, чи там на Укрпошту, хто як отримує, і їх можна витратити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, їх можна витратити не на все, там лише це що, основне комуналка, да, ліки і товари, але тільки через Укрпошту, донати, поповнення мобільного, купування квитків, купування книг. Тож, користуйтесь на здоров'ячко, витрачайте і слідкуйте на Народній Думці. Я про це розповідаю один з перших, ті, хто були підписані і швиденько зреагували, то ще в грудні отримали ці кошти. Тож, долучайтесь, слідкуйте, розберемось. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.